Такі ось моторошні звуки смертоносної зброї вже стали звичним для українського Сходу. Більше семи місяців там триває війна, безглузде протистояння російських амбіцій та незламної української волі. А розпочалося з невинного бажання мешканців Донбасу відділитися від України і стати частиною Російської Федерації. У Кремлі таке бажання російськомовного населення охоче визнали і навіть взялися активно допомагати у боротьбі з примарними бандерівцями, вперто називаючи сепаратистів ополченцями і борцями за свободу.
Ополченцы провели успешную операцию.
Ополченцы продолжают разминирование крупнейших заводов.
Ополченцы говорят, что готовы перейти в наступление.
Ополченцам удалось обратить в бегство часть армейских подразделений.
Одначе сепаратистів в Україні кремлівські ЗМІ все-таки знайшли, і, як не дивно, саме на патріотичному заході країни.
Проведение референдума теперь требуют не только восточные, но и западные регионы Украины. Русины, в прошлом одна из самых больших этнических групп, проживающих на территории страны, могут создать собственное независимое государство.
Мова йде про русинський сепаратизм та віртуальну Подкарпатську Русь Петра Гецка, так званого народного прем'єра русинів. Гецко вже доволі давно провокує здебільшого штучні дискусії щодо приєднання Закарпаття до Угорщини та погрожує Києву збройним спротивом на крайньому заході України.
Мы Республику Подкарпатскую Русь будем иметь. Мы русинский вопрос реализуем. Русины будут признаны. Раз. Результат Закарпатского областного референдума девяносто первого года реализованы. Два. И третье. Мы себя не видим в отрыве от русского мира.
Нещодавно в інформаційний простір російських ЗМІ увірвалася чергова сенсація про українських сепаратистів. Цього разу їх знайшли у Галичині. Приводом для таких закидів стала міжнародна конференція, присвячена питанням української євроінтеграції, яка була організована Європейською Галицькою асамблеєю сімнадцятого жовтня цього року.
Сам заголовок, що Галицька асамблея вирішила присоединити три області к Європі, і все в цьому, все в цьому дусі. Так. Ми спочатку, очевидно, не реагували, бо розуміли, що це якби якось не зовсім ясна для нас заказуха, як це кажеться, так? Але це почало дуже швидко поширюватися. Спочатку це розійшлося по українських так званих проросійських сайтах, потім це перейшло на російські сайти, включно з такими великими, як Лента точка ру чи Росбалт, так? А потім вже це вихлюпнулося навіть поза межі російського інформаційного простору.
Громадська організація Європейська Галицька асамблея об'єднує Львівську, Івано-Франківську та Тернопільську області і виступає за їх часткову самостійність. Її керівник Володимир Павлів у минулому досить однозначно висловлював сепаратистські погляди організації. Всього два роки тому в інтерв'ю для сайту «Полеміка» Павлів, називаючи себе галицьким автономістом, на заувагу про загострення питань розколу України категорично заявив.
Для нас держава – це Львів, Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська області. Це наша держава. Якщо це відділяє Галичину від Донбасу, то мене це не хвилює. Якщо це хвилює Донбас, нехай він і переживає. Якщо це не хвилює ні Донбас, ні Галичину, а хвилює Київ, то нехай Київ це вирішує. Цілісність української держави для мене особисто має меншу вартість, ніж добробут населення Галичини, бо вона є моєю батьківщиною.
В тому ж інтерв'ю Володимир Павлів детально описує новий гіпотетичний територіальний поділ України і навіть припускає утворення новітньої Західноукраїнської автономної республіки, яка об'єднає Галичину, Закарпаття й Буковину.
Проблема в тому, що через націоналізм, який процвітає в Галичині останніми роками, нас бояться навіть наші найближчі сусіди, закарпатці і буковинці. Вони не хочуть мати справу з націоналістами. Тому потрібно з ними нормально розмовляти, щоб вони почувалися нормальним, незалежним, повноцінним суб'єктом такої, грубо кажучи, автономної республіки. Якщо вони погодяться на це, то нам усім було б зручніше створити таку більшу західну автономію. Якщо ні, то слід думати окремо про Галицьку автономну республіку.
Тепер керівник Галицької асамблеї завзято відхрещується від сепаратизму і пояснює інформаційну війну Росії проти своєї організації навмисним очорненням перед жовтневими виборами.
Сепаратизм – це дуже чітке поняття. Так, мова йде про відривання чогось від чогось. Ми не кажемо про відривання, ми кажемо навпаки про з'єднання. Про з'єднання з Європою всієї України. Нехай хтось спробує це назвати сепаратизмом, ну, наприклад. Тим більше, що варіант сепаратизму там, чи якийсь шлейф міг би тягнутися за цими середовищами, коли був Янукович. Так, тоді ми між собою півпошепки казали, що якщо Україна буде йти Росію, то вона туди піде без Галичини. Вже зараз немає необхідності, навпаки, ми всі йдемо до Європи.
Одначе політологи та історики наголошують на тому, що хоча реальних прецедентів сепаратизму на Галичині останній час не було, немає диму без вогню.
Щодо галицького сепаратизму, то, по суті, я думаю, що можна спростувати далі це твердження, тому що на території Західної України ніяких сепаратистських від'єднувальних е, теорій, там, допустимо, чи рухів зараз немає. Зрозуміло, що це адекватна реакція людей на виникнення різноманітних вогнищ сепаратистського заворушення. І принаймні отут на теренах Західної України таких гасел зараз не лунає.
Спроби з'ясувати, наскільки реальним є бажання автономії і сепаратизму серед мешканців Західної України, показали, що знайти людину, яка би підтримувала ідеї відлучення, виявилось завданням не з простих.
Раніше мені ця ідея видалася б навіть дуже цікавою, проте в світлі останніх подій я розумію, що не потрібно відокремлюватися. Потрібно будувати одну єдину країну. Ми повинні бути разом: захід, схід, південь, північ. Ми повинні будувати свою суверенну незалежну Україну своєю політикою, своєю економікою, культурою, звичаями.
Особисто я до автономії відношуся негативно. На мою думку, більшість населення Західної України підтримує цілісність держави, всіляко намагаючись у даний час зберегти єдність. Якби це було не так, то в дані часи ми могли б Легко відокремитися, і це був би крок до Євросоюзу.
На Закарпатті ж питання сепаратизму носить дещо гостріший характер, оскільки вже тривалий час підтримується радикалами Угорщини. Проте значна частина місцевого населення висловлює протилежні погляди.
Взагалі-то я являюсь противником поділення чи поділення, чи, чи відокремлення будь-якої території України, бо я вважаю, що вона повинна бути неподільною. Ми можемо це побачити, що зараз відбувається у нас на сході України. Тому що це за, за собою тягне людські жертви, згоди, суперечки, ворожнечі. Ну, я вважаю, що я прошу якусь лепту на межі Донецької, Луганської областей, лепту в те, щоб Україна була цілою, щоб її не могли розірвати, розшматувати внутрішні і зовнішні вороги. Я вірю всім своїм серцем, що Україні бути як незалежній цілісній державі.
Проблем сепаратизму, по суті, зараз на Західній Україні не існує, але з іншої сторони, коли вже починають йти е, такі відомості в засоби масової інформації, в будь-якому випадку можуть знай-, можуть знайтися люди, які підтримають оці ідеї. І тому на це варто звертати увагу, адже якщо оце попустити просто по колії річки, то загалом воно може вилитися у досить несподіваний результат, адже русинський рух е, так з легкої руки інших держав закордонних підтримується і, очевидно, він використовується для того, щоб відволікти увагу або зробити так званий маневр, е, щоб повернути, е, здійс-, тобто, перепрошую, здійснити якісь інші дії, на, допустимо, на сході чи на півдні України.
Як показує досвід, українців здатна об'єднати лише біда. І сьогодні ім'я цієї біди – сепаратизм, яким так вдало грається Росія. І щоб не потрапити в чергову пастку кремлівської пропаганди, нам варто звертати увагу на такі явища, як галицький сепаратизм чи багатотисячне ополчення Закарпаття. Адже Росія нічого не робить просто так, навіть якщо те, що вона робить, дивна брехня невільних журналістів. Алла Сердюк, Julia Prokopyshyn, спеціально для Репортер ті ві ю ей.